Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на базі компанії NFM Agro в селі Проліски, це під Києвом. І сьогодні у нас на огляді буде swifter Disc x 6000 f від компанії Bednar. Взагалі, лінійка дискаторів у нас є від 3 метрів до 18 метрів. І для тракторів потужністю від 100 кінських сил до тракторів 600 плюс кінських сил. В різних регіонах України працює більше 300 дискових агрегатів «Беднар». Даний дисковий агрегат у нас обладнаний гідроциліндром на причепному дишлі. Цей гідроциліндр у нас виконує декілька функцій. Перше – це легкість агрегатування до трактора. Ми можемо регулювати висоту, де йшла. Друге, це у нас при роботі на полі. Він у нас знаходиться в плавожому положенні. Це надає нам змогу краще копіювати поверхню поля. І третє, це при перегонах, коли ми переганяємо агрегат з поля на поле. Ми можемо на транспортних колесах максимально підняти агрегат, Також е максимально підняти на гідроциліндрові дишла агрегат. і за рахунок цього у нас буде гарний е кліренс, яким легше переганяти агрегат. Даний агрегат у нас обладнаний подрібнічим катоком трашкати, який попередньо подрібнює пожежнині решти, для цього вони краще заробляються землю дисками, а також краще розкладаються. Даний подрібнюючий каток у нас має діаметр 330 мм. Цей діаметр розрахований для того, щоб мати найкращу кудову швидкість і для кращого подрібнення порожнинних резко. Диски у нас розташовані по два диска на одній стійці. це дає нам кращу пропускну здатність агрегата, краще проходять важливі рештки. Диски е, у нас встановлені на необпливу пічіпниках. Сам диск у нас іде 520 мм на 5 мм товщиною. Він у нас е, агресивний, я диск називаємо. Е, він у нас працює на глибину від 2 до 12 см. І дана форма диска себе дуже добре зарекомендувала. Вона гарно е, заробляє важливі рештки в грунт. Перемішуючи їх, стійка у нас захищена резиновими демперами, що дає нам гарну роботу в полі. Так як у нас агрегат обладнаний передніми опорними колесами, гідравлічним циліндром на дишлі. І інтегрованою транспортною віссю він має ідеальну стабілізацію навіть на при роботі на високих швидкостях. Глибина на даному агрегаті у нас регулюється гідравлічно за допомогою заднього катка і передніх опорних коліс, які з'єднані між собою поперечною тягою. Так як у нас в агрегаті інтегрована транспортна вісь, це дає нам ідеальну стабілізацію агрегата, ідеальне витримування глибини по всій ширині захвату агрегата. На даному агрегаті у нас каток розміщений тобто він у нас поділений на три частини. Кожна частина перекриває наступну. Це нам дає кращу пропускну здатність агрегата. На високих швидкостях він агрегат краще стабілізований і також зменшується навантаження на трактор. Даний агрегат у нас обладнаний варін-каточком. Взагалі компанія Bednar пропонує 8 різних варіантів катків. Даний каток у нас має діаметр 630 мм, вага у нього 169 кг на метр. Він себе дуже добре показує як в сухих ґрунтах, так і в перезволожених ґрунтах. Також каточок обладнаний чистиком, який дуже просто демонтується за допомогою шклінта. Вся лінійка дискаторів Беднар в транспортному положенні у нас не перевищує ширину 3 метри та висота до 4 метрів.